Де саме ви себе обманюєте? В чому ваша правда? Якщо ви кожен день хочете бути стовідсотково гарним, ви для кого це робите? Для себе чи для тих когось, хто має це оцінити? Коли ви насправді думаєте одне, а робите інше, ви себе обманюєте. Коли вас щось не влаштовує, а ви вимушені це робити, ви себе обманюєте. Коли ви досягаєте кар'єрного росту і великих е, статків, і ви робите це для того, щоб хтось це оцінив, ви себе обманюєте. І ви навіть зраджуючи себе, робите це не заради себе, а заради тих інших. І питання таке, коли ви всього цього досягли, все, життя закінчилось, тому що ви справжнім самим собою таки не стали. І вже в тому стані, в якому ви опиняєтесь, ви вдруг розумієте, що ви нічого не вмієте, да? Все це було начебто фартом, це якийсь випадковий е, був випадок, це все не про вас, ви знецінюєте себе такого, яким ви були для когось. То що ж робити? По-перше, прийняти всі свої дари та таланти, бо навіть якщо ви були в масці, ви це робили завдяки себе. Завдяки собі ви ставали тією людиною, навіть перетворюючи і спотворюючи своє власне внутрішнє я. Що можна сьогодні зробити? Знайти сильну людину, яка проведе вас до тієї правди і підсвітить вам, хто ви там самий насправжній, який ви там, яка ви там людина, що ви насправді хочете в цьому житті отримати, що вас буде цікавить, який у вас буде інтерес. Знаєте, апостол Павел казав, не виховуй зовнішню людину, виховуй внутрішню. Тож бажаю вам якісних і легких трансформацій.